З вами канал О Розсада. І сьогодні трошки про амариліси. Серед шести сортів, які у нас ростуть, амарилісів порадував цвітом тільки один. Решта цвісти ще не хотять. Дивіться, яка товстенна в ньому ніжка. І це сорт Гіант Амадеус на товстенній, величезній, довгелезній ніжці уже розцвіло аж дві квіточки. Обертаємо та показуємо. А квітки дійсно гігантські. Коли брати руку, порівнювати з ними, то руки навіть не буде взагалі видно. Дивіться, яка гігантська квітка. Краєчки пелюсточків, ніби пельоринка. Такі в збірочку, такі ніжні рожеві смужечки. Мабуть, не рожеві, а більш оранжеві. Ось така одна із них. Але це тільки одна, бо поряд, поряд розцвіла ще одна. <clears throat> Теж гігантського розміру. Квітка, яка повністю закриває руку. Ось така красуня. Порадувала нас своїм цвітом до Паски. Гігантська квітка. Ось рука, а ось квітка. Вона більша. Коли хотіти взяти її ось так рукою, то руки взагалі не буде видно. Амариліс гігант квітка.